Незрівнянний, двократний переможець проекту «Маги серед нас» Максим Костюк!
Ось тобі моє закляття. Все, що ти обманом одержав, все втратиш. І грошей більше не візьмеш.
У мене лютий треш. Всі гроші з рахунку сьогодні списали.
Як усі?
Отак. Ще машину конфіскували і з хати вигнали.
Допоможеш 13 душам закінчити їхні земні справи. Тоді не будеш бачити привидів.
Як же ж я їм допоможу? Чим?
Просто спитай привіда, що тебе тут тримає.
Я ж тобі минулого разу все сказав. Що ще ти хочеш?
Хочу знати, що тебе тут тримає.
Батько прокляття. Він думає, що я зрадник.
Нікіта, ти зараз зникнеш. Не втрачайте часу, кажіть тільки найважливіше.
Катя. Не віддавай Льоху на гітару, віддай його краще на бокс.
Катя, не віддавай Льоху на гітару, віддай краще на бокс.
Синку, а ти з ким розмовляєш?
Він з бабусею розмовляє. Ми з тобою наче прям мисливці за привидами.
Ви всіх рядових так святково вітаєте.
Та ні, розслабся, рядовий, ти мені в іншій ролі потрібен. Як екстрасенс.
Послухайте, якщо вас цікавить, коли війна скінчиться або коли Путін здохне, то це не до мене.